Вітаю всіх на своїй дачі, на своєму каналі. Приїхала, як завжди, в вихідні на дачу. Ну, сьогодні не вихідний, як правило, п'ятниця. Ну, буду, планую п'ятниця, субота, неділя бути на дачі та робити роботу, яку планувала цілий тиждень собі в думках. Та сама собі створювала, можна сказати. Ось о, мої трояндочки вже замачуються, зараз закрию воду. Угу. Отримала дві посилочки, одна від твій, «Твоя роза», інша від Ростислава Шмарова. Ми подивимося зараз. Розпаковочку зроблю, по сортам розкажу. Ну і порівняти можна кущики. Ну так, на перший погляд, вони такі більш-менш схожі між собою, два продавця. І по ціновій теж, по ціні теж вони там схожі по ціні, по сто гривень трояндочки мені вийшли. А що ще? Так все швидко все відбувається. Тут треба вже культивувати, чоловік збирається, треба там мені підготувати трошки, звільнити цю територію, що культивувати. Я вже це почала минулого разу робити, то зачистила город, де я вам показувала для культивації. Потім ще отут буду, будемо культивувати частину цей квадратик. І отам під забором теж. Ну, такі кусочки, латочки. І отут для парничка. Це мені зараз саме головне зробити, скультивувати для парничка ще. Отут воно буде. Щоб земля вже була готова, то можна буде висівати, ставити парник та висівати насіння. Там і квітів, помідорів, ой, чого тільки немає, капусти. Тут цибулька вже більше показалася. У нас були морози, правда, я не була в цей момент на дачі. Бачите, яка цибулька. Сорти вже й не пам'ятаю, якщо чесно, які сорти, тому що це не я купляла, а мені дарили. І якби я їх сильно не запам'ятала, але якщо вроде, то я вириваю бур'ян. <laughs> Розмовляю і вириваю бур'ян паралельно. Такий бур'ян дурацький. Що це таке? Якийсь молочай з корінням, воно таке противне, його не виведеш. Часник я ось Осінні, осінню садила, з осені десь в листопаді. Ось він так зараз виглядає в мене. А тут я ще садила між часником полуницю, шість кущиків. Та шість е, кущиків з Добродару, там якась пізня полуниця, схожа на румбу, тільки пізня. А це румба, бачите, ну це вже третій рік їй. Тут, в принципі, в цьому році її треба тут і убирати з цього. З цієї ділянки, хай в цьому році вже плодоносить, її почищу, проріжу, подивлюся, може тут і вбереться половина, щось таке воно все сухе стоїть та померше. А це молоденькі посадочки, як полуниці теж румба. Тут більш-менш ситуація, ситуація покраще, так, на перший погляд можна подивитися. Це я буду теж все рихлити, ну і чистити, звичайно. А потім хочу обробити біошоком чи мідяном, не знаю ще. Тут, а ця клумба ще залишилася теж у мене не убраною. Її я теж буду постараюся, постараюся зробити. Ну, ось так. Ще тут, звичайно, такий ой, безпорядок. Це м'яко сказано. Це цікаво мені, ехінацея моя оця сортова перезимувала чи ні. Ну, вроді воно є якась. Не буду її тривожити сильно. Ну, мені дуже цікаво. О, є, вроді. Вони такі гарні, я так хочу їх розмножити. І оце ж сортова, вона мало ли, може вона не видержує наші зими такі непередбачувані, то тепло, то холодно. Так, що тут у нас іще? Тут я пенісетум восени купляла, понасаджувала. Ну, він такий сухий зараз. Не, не видно життя в ньому зовсім. Ну і тут іще теж культивація. Оце якщо у чоловіка хватить сьогодні сил, то ще я просила по це газон прокультивувати повністю якось отак. То, що ми хочемо і повирівняти, і вкатати. Я вкатаю. Це якщо час буде. І в мене там ще задумка сюди поставити автоматичний полив, про який я теж хочу розповісти, тому що сама ще нічого не знаю <laughs> про нього. Ну, буду розповідати. Там я купила наборчик, «Сделай сам» називається, зроби сам. Можна там переконують, що з мінімальними знаннями або навіть взагалі без якихось спеціальних знань цей автоматичний полив Можна поставити самому, без якихось там спеціалістів, без залучання спеціалістів. Ну, я ще це буду окремо, напевно, відео робити по газону, тому що там тема обширна така, то це буде в мене окреме відео. Ну, а зараз, зараз тут вітер, мені треба вживатися в роль попелюшки <laughs> і встигнути за сьогодні посадити оці кущі троянд. Тут, звичайно, не тридцять кущів, ну десь третина, десять, одинадцять десь кущів троянд, або більше, там плюс-мінус. Так що зараз я зроблю обзорчик неї. Ні, зараз я там поубираю, підготовлю під газон, ой, під культивацію. Потім буду керувати культивацією, <laughs> а потім, напевно, ж треба все садити. Я так зробила там візуалізацію, то на шортс викладувала і в спільноті на каналі, як я бачу, куди розміщати ці троянди, до речі. І ну, багато так, таких схвальних відгуків про це розташування троянд на квітнику отримала. Ще розмістила на Фейсбуці так теж питання, там трошки поріжче мені повідповідали. Є люди, яким дуже не подобаються <laughs> мої дизайнерські находки. Без смаку там написали щось таке. Вінігрети, всякі такі. Ну, може, да. Воно на картинці візуалізація, це ж троянди, там я вибирала квітуючі кусти по на е, Ютубі, на цьому стокі фоток, де вишукувала кущі так більш-менш по сорту, щоб квітли і такі більш-менш красиві. Потім я їх е, редактувала, удаляла фони, то там одні квіти взагалі залишалися, листя там мало. І це ж вставляла по, на цю клумбу ці картинки. І вийшло в мене, що тут одні троянди, одні троянди будуть. Прям немає куди оку відпочити. Що одні троянди. Ну, це не буде так. Я не, не бачу, що тут буде прям <laughs> кишити цими трояндами, тому що тут ще буде бордюр з Данік. Він буде так більш зглажувати, випрямляти і е, ну, об'єднувати всю цю клумбу. Це, по-перше, розробити її таку більш системну, акуратнішу, ну, щоб не розвалювалися ці всі троянди, якби не випирали, мені прям дійсно в очі не випригували, да?
Потім тут ще будуть всякі багаторічники, скоріше за всього, хвойні. Отут я сюди хочу якийсь хвойне посадити. Ну, буду маленьке, звичайно, купляти. Крупномір я тут зразу не посаджу. Ну, може, тиси. От мені тиса подобається. І там ще теж сюди я партію посаджу троянд. Тут в мене будуть більш спреї, отак спреї і одна велика. А тут теж буду ж доповнювати свій розарій чи трояндарій. Тут у мене вже ростуть ось Чіпендейл, це П'єр де Ронсар, треба подивитися, що з ним. Вже підстригти, поставити пірамідку. Оце Манстед Вуд. І отут нові троянди, що я зимою садила. А зараз підкриваю, боже, вони. Що з ними? Що з ними сталося? Хоч живе тут є щось. Та є, тут я глибоко садила. Це ж подкапувати треба. Ну і тут досадити ж, як я планувала, там на візуалізації по кольору. То тут ще можна посадити, і тут. Долариса, рослинника Долариса. А все інше від Ростислава Шмарова. На передньому плані спрейки. Тут далі Стефані Барані. Оце я посадила сюди принцеса Сакура. А це No Name. Ну я щось думаю, що це теж е, е, Стефані. І мені залишиться тут, якщо вже слі-, слі-, слідувати своїй візуалізації, своєму плану посадок троянд сюди, посадити сюди Якусь темно-червону троянду, таку не дуже, щоб і висока була, ну і не маленька, таку кущову якусь. Я так на Шекспір дві тисячі, я його давно хотіла якби купити, щоб він у мене був. То для нього, я думаю, тут якраз це місце і буде. Це мої клумбочки. Тут я ще поки нічого не планую, ну як, мисля є посадити все, що прийшло в голову. Отак от у мене зараз хаотично. Я там зробила замовлення на такі ампельні, ну, такі горшкові, ну, як сказати, одно, однорічники, в общем, розсаду однорічників, там деякі цікаві, їх сюди планую, планую. Потім мені хочеться тут зробити і якийсь пряний огородик. В общем, не знаю, ще, і ще щось там теж планувала. Ну, ось тюльпани ті, що я зимою садила, останні вже. В останній поїзд, можна сказати. Вони сходять. Така земля забита. Може тут перехлити трошки. Ну, сходять. Ось, ось. Я сподіваюся, що вони будуть цвісти. Садила їх, напевно, в січні, в середині січня. Все поки що. Так, може, ще включуся, покажу результати якісь. Ну, троянди посаджені. Вже радує. Клубнику, полуницю я теж почистила. Ну так, тільки загребла, не точечно. Я сіла, хотіла ж так іще постригти і всю, ну це дуже довго, а в мене роботи багато. Тому просто я її по, по, по граблями почухрала, почистила і все. І ще чесник там перехлила, ну, ще багато чого поробила. І буду ще мор- моркву сіяти. Так, посіяла морковку сюди. Тут у мене цибулька вже сходить, з осені посаджена. Тут рядочок цибульки, тут, тут, тут. Ну, в общем, чотири рядочка цибулі. І між ними я два рядка моркви посіяла. Так, я сіяла тут. У мене морква рання. Такий ось гібрид абразу. Він такий, як пишуть, як шантоне, тільки він ранній. А тут я посіяла середньопізню, як пишуть, сорт. Так, середньопізня, ну я вже зірвала. Ось така. Шантоне Red Core називається. Така теж тупенька, тільки вона, як вважається, пізня чи пізня середня. Так, це я зробила роботу.
І це добре, що я це зробила. Також я тут зробила вже місце для парничків, перенесла туди парники, вирівняла територію. Такі короба, парники короба. Тут е, теж така в мене ще залишилася земля спушена. Я планую, напевно, посіяти петрушку. Можливо, ще досію, у мене там вже багато я накупила всякої пряної растюшок, всяких пряних. І оце я думаю, що оце в мене два короба висівати чи не висівати. В один хотіла салат висіяти і накрити, щоб він раніше якби зійшов і був вже салат ранній. У мене там два види чи три навіть види салату є. Ще мангольд є. Ну, я тільки ось зробила, хай може земля усядеться, не знаю, чи польє дощем ще її трошки. Тому що це така якась нестабільна, мені кажеться, конструкція, я так її підняла, ну, як підняла, вирівняла, тому що у нас ділянка зі схилом, і вона йде поката. Ну, мені треба було підняти, щоб вже рівно було, вода затримувалася. У мене ще в резерві для розсади є ось ціла діляночка. Тут я теж вирівняла отак, зробила бортики. Хай воно все так стоїть поки що. Бур'ян там, де прив'яне, хай там обіцяють нам дощ на наступній неділі, може ще трошки дощем прольє, якщо він буде. І на наступній неділі, наступному тижні, верніше, я буду ставити вже отакий парник, як тут, з агротканиною. І може і плівкою накрию. У мене є плівка. Ну, не може, а точно. Да. Накрию плівку і буду тут висівати розсаду і помідорів, і в мене там цвітна капуста ще є. Ну, що тут, а що там іще ж оце один у мене є коробок, там висію, може, цвітну капусту. А тут десь помідори, у мене там багато сортів різних залишилось з минулих років, треба їх всі повисівати. Що ще? А, ну в мене ж там ще багато однорічних і багаторічних квітів, то їх я теж там буду сіяти сюди, як на розсаду, щоб потім висівати, висаджувати вже на клумби. Ну і ось киця моя теж іде. Кс-кс. Мушка, ти прийшла приймати роботу мою, да? Кс-кс. Киця, мушка, ну іди. Ти така, ти така киця? Що ти там дивишся? Тебе щось пугає, да? Тебе щось пугає там? Ну тут нема собак. Ну чого ти? Нема, гуляй. Нема собаки, дерева є. Ти ж течеш. Да.
Зараз ще ж ніяк не, не розпочнемо культивувати. Я цього чекаю, хочеться ж прокультивувати там газон, щоб уже це теж питання закрити. О, зараз будемо культивувати. Ура! Культивація пішла газоном. Газон буде, напевно, в іншому відео. Я повністю зроблю відео для газону. Ну, я покажу тут, як ми тут починаємо. Ну, газон, засівання і все проче буде окремим відео. Ну, це я так планую, а там як у нас вийде. У мене. Ну, у мене все вийде. <laughs> Так. Що таке? Не хоче. Ходить, ну це так, ще проба. Ну, не ідеально, ровно виходить, звичайно. І тут далі ось ще треба все рівняти. Ну, може, вже трошки менше половини зробили. Дуже важка робота. Я пробувала сама валиком закатувати, ну це дуже важко, особливо по м'якій землі. Це, ну, для мене це надзусилля. Ну, трошки так укатала, а потім вже чоловік тут працює валиком, тому що я не можу так довго з ним працювати. Ну, поки що граблями ще можу. Тому граблями вирівнюю тут, де як закатуємо, два рази проходимося, то там є горбики, то я граблями їх так вирівнюю, розбиваю і розподіляю по всій поверхні. І так от воно виходить зараз. Ну, що далі буде, покажу.
Покажу наш газон далі, як ми його створюємо.